Україна вже запроваджує в, в нашому законодавстві директиви, правила і доробки Європейського Союзу, підходи у всіх питаннях, які стосуються навколишнього середовища, використання, видобутку копалин в тому числі. Це важливо розуміти. Ми стаємо поступово членом Європейського Союзу, тому в нас і правила будуть діяти однозначно такі самі, як і в європейській економіці, економіці Європейського Союзу. А щоб не зупинити і не перешкоджало цьому процесу, пані Вікторія має рацію абсолютно. Для американської сторони, для уряду Америки чітко таке, така позиція висловлена. В угоді, сподіваємось, побачимо, що це і зафіксовано має бути письмово, і тоді все для України правильно з точки зору нашої інтеграції в Європейський Союз. Ті копалини, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, я вважаю, буде було правильним і політично, і в правовому сенсі передбачати як такі, що будуть повернуті Україні. Угу. І Україна готова і з американськими, з європейськими партнерами їх видобувати, розробляти та заробляти. Це українська земля, українські копалини. Тому тут е, жодних сумнівів не, не треба мати. Далі, від фонду, який вже створений, насправді, це єдине, що поки що відомо, якраз фонд е, використання для відновлення України, українсько-американський. Так ось, цей фонд нам потрібен для українських виробників і підприємств. З якої точки зору? Гроші для того, щоб видобувати більше, нові технології, а вони є у американців якраз для більш ефективного використання і видобування з українських надр, якраз і рідкоземельних, і не тільки, до речі, рідкоземельних металів, тобто, щоб більше заробляти. Куди в фонд? А в фонді п'ятдесят на п'ятдесят. Це єдине, до речі, що можна станом на сьогодні підтверджувати. І третє, я б все ж таки наголосив на тому, що на американський досвід з іншими країнами в розробці видобутку корисних копалин, не тільки рідкоземельних, нафта, газ і так далі, в Саудівській Аравії свого часу спрацював блискавично. І Саудівська Аравія зараз одна з найпотужніших нафтовидобувних і не тільки нафтовидобувних держав світу. Тому що сімдесят п'ять років тому американські компанії за щось, за приблизно такою самою угодою зайшли і разом з саудитами привезли технології, привезли е, досвід і знання, відкрили глобальний ринок, і Саудівська Аравія стала провідною країною зараз видобутку нафти і головує в ОПЕК, як правило. Тобто вони разом з американцями регулюють і встановлюють ціни на ключові енергоносії.